Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами здійснимо віртуальну подорож до студії «Географічне краєзнавство». Знайома вам картина? Отож, як ви здогадалися, це країни під назвою «Соціальні мережі». Подорожуючи хитромудрою дорогою, що лавірує між соціальними мережами, ми не можемо спинитися, не помічаємо навіть кордонів між цими країнами. Вас заплутала інтернетна павутина. Що ж робити? Вийти з цих країн нам допоможе студія «Географічне краєзнавство». Туристичні походи, краєзнавчі експедиції, екскурсії сприяють вихованню в гуртківців кращих людських якостей та формуванню в них важливих позитивних рис характеру. Основним змістом навчання гуртка є повторення та засвоєння теоретичних і практичних навичок, до яких входять знання з географії. Підготовка до туристично-краєзнавчих експедицій – це організація походів різного рівня складності. Під час походів діти розширюють свої знання з природничих дисциплін, навчаються правильно складати наплічник, розкладати намет, розводити багаття, не наносячи шкоди природі, прибираючи за собою. Найулюбленіша пора року дітей – зима. Ви в захваті від білого чуда, яке рипить під ногами та добре ліпиться в кульки. Катаючись на санчатах, лижах, граючи в сніжки, ми разом з вами, хоч і витрачатимемо багато енергії, але так захопимося, що не відчуватимемо втоми, забудемо за свої гаджети. Всі ми життєрадісні, бадьорі, щасливі та веселі, повертатимемося додому та ділитимемося враженнями зі своїми батьками. Весна приготувала для нас велосипедні прогулянки, кличе нас в похід, вчить орієнтуватися на місцевості, долати умовні перешкоди, розкладати на швидкість намети, розводити вогнище і готувати похідну кашу. Візьме нас за руку і поведе у стародавнє українське місто Умань, в якому є мальовничий куточок, який називається Дивом та перлиною України. Це дендрологічний парк Софіївка. Тут кожен має можливість поринути у казковий світ природи, краси і кохання. Софіївка чудова за будь-якої погоди та пори року, є справжнім раєм, а головне, це дивне місто допоможе нам подолати інтернетну павутину.
Літо кличе нас в похід з ночівлею на березі річки Тернівки. Він подарує нам масу яскравих емоцій. Це ночівля у наметі, пісні біля багаття, зоряне небо та польова кухня. А головне, навчить нас бути невибагливими та врівноваженими, відчути єдність з природою, забути за свої гаджети та дізнатися один про одного багато нового та цікавого. Літо влаштує нам побачення зі Львовом, вдихнувши аромат міста, наповненого унікальною аурою кави, шоколаду, духом романтики, ми назавжди залишимося в його полоні. Осінь подарує нам похід високогір'ям українських Карпат. Нас чекає підйом на найвищу гору України – Говерлу. Перепочивши після підйому, ми рушимо найвищим масивом українських Карпат – Чорногірським. Розгадаємо таємницю вершини Шпиці. Так як не усі краєвиди нам відкрилися та не усі вершини були підкорені, ми обов'язково сюди повернемося. Секція «Географічне краєзнавство» допомогла знайти вихід із заплутаної інтернет-паутини. Разом з вами ми подолаємо будь-які труднощі і впевнено йтимемо до мети. Сила нашої держави у єдності українських земель та нас, українців. А ще дружба – велика сила. Тож вчимося бути справжніми друзями з раннього віку. І гаслом нашого гуртка є «один за всіх і всі за одного». Якщо ви зацікавились та загорілися бажанням здійснювати не віртуальні мандрівки, а справжні подорожі, переживати реальні емоції, тоді запрошуємо до секції «Географічне краєзнавство».